Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я маю вільний час, вихідний, і вирішив піти трошки позбирати гриби в ліс. Поїхав я недалеко від дому, 5 кілометрів. Тут такий гарний лісок, я тут вже був пару раз. Так що сьогодні теплий осінній день. Ну, будемо дивитися, що сьогодні нам подарує лісний. Хоч сьогодні ясно, але тут такий ліс, що не дуже і видно. Ну, але тут цікаві такі місця. Дуже гарний ліс. Мох якраз такий для білих. Чуть-чуть подивлюся тут, де більше є сонця. Не знаю, чи щось знайду сьогодні, тому що були вже приморозки. Ну, але надіюсь, що ще будуть якісь грибочки. О, тут вже краще видно. І дивіться, друзі. Дивіться, що я знайшов. Осінні підпеньки. Гарні. Красиві. Клас. Ну, підпеньки можна брати. Я люблю. Так. Маю відерко, собі відерко наріжу. Я вам скажу чесно, що чехи не беруть підпеньки. І тут є, там далі на дереві бачу є. Дивіться, як по дереві ростуть. Опа, клас. Гарні, тверденькі, осінні. Пахнуть. А, клас. Тут треба покрутитися, можливо, ще десь є.
Взяв відерко. Воно в мене і на рибалку використовується, і на гриби. Так що початок уже є. Пару штучок знайшов. Знайшов такі гриби. Дивіться. Я їх називаю бздюхи. Знаєте, чому бздюхи? Тому що на нього як натиснеш, з нього йде такий пилок. Так що вони мають назву бздюхи. А ну, пишіть в коментарях, як вони правильно називаються. Сьогодні класна погодка. Тепленько в лісі, сухо. Буду так зараз йти. Тут такий схил. О, дивіться, друзі. Ще є підпеньки, але вони змерзли. І побіліли, бачите? Покрилися таким мохом. Так що краще їх не брати. Я ходив з дідусем на гриби в селі, так він мені казав, що підпеньки люблять рости так, де є потік, де є такі схили, де є багато пеньків, де вода затримується більше, вони люблять сиру місцевість таку. Тут якраз таке місце є. Дивіться, друзі, що я знайшов. Який гарний. Чистенький, без черв'яків, без нічого. А, пахне гарно. О, такі грибочки вже тішуть, такі якби побільше. Опа, біля нього ще один, дивіться. Збоку. Такий самий завеликий. Вони мало що замітні, я вам скажу. Так що сьогодні буде, надіюся, цілий комплект різних грибочків. От. 15 хвилин в лісі і скільки назбирав. Дивіться, тут ще один росте. Такий самий красивий. Чистесенький, без хробаків.
Опа. Як я люблю осінні гриби. Опа. І в ведерко його. Тут треба походити біля самої дороги. Можливо, тут хтось і ходив, але їх не замітив. Так що є надія сьогодні знайти білого. Є дуже багато грибів, дивіться. Там є білий мухомор, тут є червоний мухомор. Якщо ростуть ще мухомори, то що мають бути і добрі гриби ще. Тільки зайшов в сосновий ліс, і тут зразу є підпеньки. Правда, не дуже молоденькі, але є тут, тут, дивіться, тут. Там бачу на пеньку теж ростуть. Що буду зрізати помаленьку. Дивіться, які гарні. Зараз наріжу тут грибочків. О, які. Ароматні, осінні. Так. Ці такі можна брати. Ану, друзі, пишіть коментарі, хто любить підпеньки. Тут проростають маленькі, але вони дуже маленькі ще. Тут бачу, щось росте. Якісь грибочки. А не це якісь отруйні. Друзі, тут знайшов поляну непонятних грибів. Бачите? Але серед них є підпеньки. Дивіться. Це старі, правда. Але тут знайшов цілком їстивні, такі нормальні. От пару штучок. Бачите? Вони відрізняються один від одного.
Цей не має плям таких, як підпеньки. Мають плями. По собі бачите? Це підпеньки, а це якісь непонятні гриби. Я навіть не знаю. Краще не буду їх брати. Візьму ті гриби, які знаю. Я завжди, коли сумніваюся, ніколи їх не беру гриби ті. Ці молоденькі, гарні. Дивіться, які красиві. На одному місці. Ну а тут самі такі осінні гарні. На грубій ножці. Що я помаленьку їх зрізаю. Вже дивіться, скільки нарізав в ведрі. Опа. Люблять рости вони так, де ростуть ожини. До них тяжко достатися, а вони тут є. Майже повне. Ще чуть-чуть і кришка вже не буде закриватися. І там бачу є, і там є. Дивіться, друзі, і тут є. Як так лишати? Я не зможу заснути. Вирішив трошки нарізати своєму другові. Не знаю, чи він схоче, наріжу. Схоче, візьме, не схоче, так буду щось я з ними робити вдома. Тут самі такі гарні осінні. Самі такі, як намальовані. На самому пеньку виросли.
Збираю, друзі, підпеньки, я тут дивлюся такий, опа, моховичок красивий. Дивіться. Сховався тут під травичку. Ну, а я його знайшов. А тут ще один. О, дивіться, який красень. Тверда ножка. Такий сам красун. Друзі, дивіться, я сів віддихнути. І прямо біля мене росли такі красиві два моховички. Ви бачите? О, собі вип'ю чайку. Ну що ж, друзі, таке сьогодні вийшло відео, як я збирав грибочки. Я їду додому. Бажаю вам всім міцного здоров'ячка. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До наступних зустрічей, друзі!